Випадки онкологічних захворювань навіть серед немовлят.
На момент зупинення, а це був березень 2022 року, тільки на 25% було завершено це будівництво.
Ми тільки поставили цей проект на паузу із-за форс-мажорних обставин.
Force measure, I will say, during this war.
Якщо б цей корпус ввели в експлуатацію, рівень надання онкологічної допомоги нашого регіону обслуговування став би майже світового рівня.
Це буде пілотом і першим містом в Україні, де буде створена, побудована сучасна клініка по лікуванню онкологічних захворювань. Але ми ще й хочемо, щоб ця клініка була локомотивом і пілотом для всієї країни.
Жовтень 2019 року. Меморандум про будівництво нового онкоцентру підписує особисто тодішній помічник президента, голова комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Радуцький, представники місцевої влади і Парамжит Калон, тодішній гендиректор одного з найбільших забруднювачів Кривого Рогу Арселор Міттал. Саме промгігант після особистої вимоги президента Зеленського взяв на себе обов'язок звести сучасну лікарню. Сума проєкта – 15 мільйонів євро. Минуло майже 5 років. За цей час стався ковід, повномасштабна війна. Парамжит Калон вже не гендиректор Арсу, а онкоцентра так і нема. При цьому саме зараз він вкрай необхідний нашому місту. Про це говорить суха статистика. У 2023 році у Кривому Розі виявили онко у майже 2,5 тисяч людей. Це більше, ніж роком раніше. І це тільки нові випадки. За весь період повномасштабної війни до Криворізького онкодиспансеру звернулося понад 100 тисяч пацієнтів, а пролікувалося приблизно 15 тисяч. Навантаження на нашу лікарню надвелике, адже тепер заклад, яким керує Сергій Бекер, допомагає не тільки криворіжцям та мешканцям області, а й вимушеним переселенцям з фронтових міст і сел.
На сьогоднішній день, з початку російської агресії 24 лютого 2022 року, нами було прийнято приблизно 101 тисячу 500 пацієнтів амбулаторно, а проліковано в стаціонарі приблизно 15 тисяч пацієнтів. Значить, на теперішній час, в умовах, в яких ми працюємо і населення, яке ми обслуговуємо, у нас є нагальна потреба вдосконалювати та розширювати нашу діагностичну та лікувальну базу. Якщо б цей корпус ввели в експлуатацію, рівень надання онкологічної допомоги нашого регіону обслуговування став би майже світового рівня.
Чи є прямий зв'язок між якістю повітря, яким ми дихаємо, та онкозахворюваннями? Екологи вважають, що так. На користь їхньої думки є декілька фактів. Головний – це статистика, адже наше місто в лідерах по Україні по раковим хворобам. Можливо, саме тому тільки в нашій області залишили дві профільні онколікарні – в Дніпрі та в Кривому Розі. В інших регіонах скоротили до однієї.
У викидах Містяться у сировині, у вуглецевому паливі, будь то мазут або вугілля, кокс і таке інше, міститься багато домішок. Тому повного згорання не виходить, і у нас у викидах в більших або менших кількостях є різні органічні речовини, різні цикли, різні ті речовини, які в тому числі є канцерогенними, тобто тими, які провокують при більш-менш постійному перебуванні в цьому повітрі, провокують розвиток канцерогенних захворювань. Про те, що такий вплив безперечно є, свідчить і той факт, що у Кривому Розі з року в рік, згідно даних медичної статистики, фіксуються випадки онкологічних захворювань навіть серед немовлят. Тобто це діточки першого року життя. В нас, на жаль, кожного року є такі випадки. Патології вагітності збільшуються.
Зрозуміло, що перемога у війні – це зараз основне для України, але сотні тисяч людей ведуть свою власну війну з раком, і це теж боротьба за життя. І велике підприємство, яке вже десятки років добуває корисні копалини на нашій землі, не поспішає з цим допомагати, хоч і так пафосно обіцяло. Ось так мав би виглядати новий сучасний онкоцентр в Кривому Розі. Вдвічі більше людей змогли би пройти тут якісну діагностику і виявити підступну хворобу на ранніх стадіях, а отже, зберегти життя. А ось все, що збудував Арселор за 5 років після підписання меморандуму. З початком повномасштабного вторгнення промгігант взагалі призупинив будівництво та фінансування центру.
That was an investment that we commit for 15 million euro before the war.
Я би сказав, це інвестиція 50 мільйонів євро до війни.
Some of them we spent.
Деякі ми вже вклали.
We are still committed in spending 15 million euro.
І вже ж ми все ще обіцяємо витратити це 50 мільйонів євро.
We just put the project on hold for force measure, I will say, during this war.
Ми тільки поставили цей проект на паузу із-за форс-мажорних обставин і за війни.
We communicated this to the partners, other stakeholders.
Ми обговорили це з іншими заінтересованими сторонами та партнерами, і ми всі прийшли згоди.
No. Somehow we were all agree on that. So what is important is that we keep our commitment, and as soon as we finish with this situation, we will finish it.
Дуже важливо, що ми все ще тримаємо нашу обіцянку, і як тільки ця ситуація завершиться, вже ж ми добудуємо онкоцентр.
Because it's been built for a big part, and some millions of euros has been already spent. So we will not abandon it.
Вже велика, вже якась кількість його побудована, і гроші вже витрачені, тому ми не покинемо його.
It's part of our...
Що таке для Арселору 15 мільйонів євро? Невже це була така велика сума, якщо чистий прибуток компанії згідно з Open Data у 2021 році склав майже 26 мільярдів гривень? Чому на будівництво нового хвостосховища гроші є, а на онкоцентр немає? Чи стало повномасштабне вторгнення приводом не добудовувати медзаклад? Чи може останні кошти Арселор витрачає на зарплати робітникам? Тоді чому члени профспілок влаштовують мітинги та вимагають підвищення оплати праці, стверджуючи, що змін не було близько 4 років? Цікаво, що на підтримку ЗСУ та гуманітарні потреби, за даними New Voice, Арселор виділив 650 мільйонів гривень. Це втричі менш, ніж Нова пошта, вдвічі менше, ніж ОККО та АТБ. У самого ж ArcelorMittal позиція щодо інвестиційних проєктів така – несемо збитки. Схоже, забули про онкоцентр, але не забули про піар за його рахунок і криворізькі слуги народу, які у вересні 2021 року завітали до диспансеру, аби перевірити, як стартувало будівництво. На пафосних фоточках засвітилася Олена Криворучкіна, заступниця комітету з екологічної політики. Пам'ятаєте, як вам, криворіжці, обіцяли екологічні виплати за те, що ви дихаєте забрудненим повітрям? Оце була вона. Навіть разом з Корявченковим, той що Юзік, розробила законопроєкт про екологічне страхування.
У нас цей процес може набагато швидше відбутися, вірніше, ми зробимо все, щоб він відбувся набагато швидкіше.
Який вихід може бути зараз? На нашу думку, проєкт треба передати під контроль області, оскільки Криворізький онкодиспансер підпорядковується саме їй. До речі, чому Арселор це досі не зробив, нам на комбінаті так і не пояснили.
Ми звернулися до ПАТ ArcelorMittal з питанням, а коли саме буде добудовано наш новий сучасний онкологічний корпус? Отримали відповідь. Відповідь, яку підписав виконуючий обов'язки генерального директора пан Сергій Плічко. Ось ця відповідь, яку ви можете бачити, в якій зазначено, що ПАТ ArcelorMittal зобов'язується добудувати цей корпус, але в зв'язку з воєнним станом є складності на підприємстві і буде він добудований після завершення війни на протязі 2 років. Але я звертаю увагу всіх мешканців нашої області про те, що за інформацією керівника нашої онкологічної лікарні, фактично на момент зупинення, а це був березень 2022 року, тільки на 25% було завершено це будівництво. Тобто, як планували ще добудувати 75% за 2022 рік, виникає велике питання. А ми спілкувалися з головою Комітету Верховної Ради паном Радуцьким. Плануємо найближчим часом провести спільне засідання і розглянути питання про те, щоб А ПАТ «АрселорМіттал» передав нам це незавершене будівництво, всю проектну документацію, щоб ми могли за кошти обласного бюджету добудувати таку необхідну для Кривого Рога лікарню і розширити її, щоб там був сучасний цей корпус.
Тобто Арселор і так не вкладався в терміни з будівництвом важливого для нашого міста онкоцентра. Ну навіщо поспішати, якщо керівництво металургійного гіганту тут не живе і не дихає цим отруйним повітрям? Виглядає так, що й Михайло Радуцький про нього забув. Інакше чому відмовився від коментаря? А, ну да, це ж не піарні фото робити для Фейсбуку. Ось побачите, якщо центр коли-небудь відкриють, Радуцький буде позувати у перших рядах. Зрештою, неважливо, хто добудує онкоцентр – Арселор, область чи держава. Головне, щоб це відбулося якомога скоріше. Війна може тривати ще роки, а у багатьох онкохворих просто немає стільки часу. Напишіть в коментарях, чи потрібен Кривому Рогу сучасний онкоцентр. Я Віолетта Терещенко. Побачимось.